Привіт усім! Сьогодні ми знімаємо пікап по Решетилівськи. Будемо показувати всім решетилянам, як правильно знайомитися на вулиці і в різних місцях. Це відео буде корисне всім тим, хто не знає, як це правильно робити. Отож, бажаємо всім приємного перегляду. Порекомендуйте нам, як правильно знайомитися з дівчатами.
Та ніяк знайомитись не потрібно. Спитати лише ім'я і харизми і достатньо.
Ну, а щоб, щоб на серйозні стосунки, то.
Та цього доволі достатньо буде.
А ви знаєте, що таке пікап?
Пікап.
Ну, машина така, да.
<laughs> Ну да.
А, ну, а, й- ну, а як е, у вас з власного досвіду, як ви знайомитесь з дівчатами?
Логіка присутствує.
От, е, що, що для вас головне при знайомстві і на що дівчата саме перше звертають увагу?
Та, по-моєму, на зовнішній вигляд.
На зовнішній вигляд, да?
Але це не має ніякої різниці. Головне, щоб людина була в душі, да.
Ну, це для початку. Ага. Ну, дякую, дякую, приємно було спілкуватись.
Нема за що.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як правильно знайомитися з дівчатами? Підходьте до мене. Як ви порекомендуєте, як знайомитися з дівчатами?
Не поняв.
З дівчатами як знайомитися?
Знайомитись?
Да. Ну, щоб отак покохала з першого погляду. Як правильно треба познайомитися так молодим поколінням? Що ви можете порекомендувати?
Ото як ще й підходиш, гладь по жопі.
По жопі. Ага. Ще, по попі, да.
По попці.
Ага.
О.
Чи по копчику, да. Ну в кого що виросло? І що ще? Ви, ну, от.
А дівчата, дівчата ж вони різні бувають, правильно?
Угу. Добрий день, канал New Resh. У нас є одне запитання до вас. Е, Як ви порекомендуєте правильно знайомитися з дівчатами?
Е, ну, дивіться, підходите до дівчини, кажете там привіт, привіт, і потім.
Угу. Ну, давайте отак. Ви, ви хлопець, я дівчина. Давайте, я от дівчина.
Ну да, привіт.
Давайте, от я. Привіт.
У мене мама депутат, а тато бізнесмен. Ну і те, що буде далі, це, це, ну, це називається кохання з першого погляду.
Все, я тебе хочу, типа, да, должна?
Так.
Ага. Ух ти.
Да, ну все дуже просто.
Ну, а, а якщо немає, ну, а якщо вона потім узнає, що мама не депутат, а папа не президент, то що тоді робить? Тобто вже головне, щоб покохала вона і щоб, ну, там.
Тоді, ну тоді. Ну якщо покохала, то далі то нормально буде, да, то вже ж все.
То вже все. Ага. Та ще що ви порекомендуєте дівчатам, як їм, щоб при знайомстві, як їм себе правильно потрібно вести?
Ні, ну ця стратегія може як і до, так і до дівчат відноситись.
А, то і дівчина може сказати, типу, що в мене папа депутат, а мама, а, а мама в тюрмі сидить, да?
І дівчина може сказати, да, теж, теж пройде.
Чи це, мабуть, не.
Ні, ну це не пройде вже, ні.
Це не пройдеш, да?
Да.
Е, Ще одне, ви знаєте, що таке пікап?
Пікап? Ну да.
Це такий, що це?
Пікап, ну це коли я підходжу до дівчини, починаю знайомитися там.
Ну, вид знайомства таке, да?
Да, це так.
Таке як спорт такий, да? А, ну, ще одне, як ви порекомендуєте а, знайомитися з дівчатами? Краще перед цим випивати трішки, чи краще, щоб...
Ну для храбрості, звісно, надо, да.
Це... Трошки треба, да?
Да, трошки.
А дівчині?
Дівчині, ну дівчині не надо, дівчину потім можна споїти і далі все піде. Да.
Ага. І які місця ви порекомендуєте хлопцям для того, щоб познайомитися з дівчиною? Для серйозних стосунків, ну і просто щоб там...
В смислі місця.
Ну, от де краще знайомитися з дівчатами?
А, Ну, наприклад, можна познайомитися в парку. Це для серйозних стосунків.
В парку.
Так.
Тобто, ну якщо вона там лежить десь там біля лавочки чи ні?
Потім. Ну, якщо лежить, то це не для серйозних, а якщо сидить так адекватно, то це для серйозних стосунків, так.
А, все, то есть. Ага. Е, І якщо там ще де можна, там в бібліотеці ви пробували знайомитися?
Да. Бібліотеці, та я туди не хожу вже.
Не ходите? Та, мабуть, туди вже ніхто не ходить, да?
Та туди давно вже забули те місце.
Ну, дівчата, може, не. Е, І ще, да, в нічних клубах, як ви вважаєте, там можна серйозно познайомитися і покохати?
Ні, ну серйозно нельзя. Так, там на, на раз можна, серйозно ні.
Взагалі. Е, Ну, а ви особисто, ви пробували вже знайомитися з дівчатами і як саме? Що саме краще на них впливає?
Саме краще?
Да.
Ну, не знаю, там якісь компліменти їм робити.
А ну, а які саме, от, може, порекомендуєте просто молодим хлопцям?
Допомагає.
От зараз це відео будуть дивитися хлопці, які от не знають, як правильно знайомитися. Можливо, для них буде ваша порада дійсно от така якісна, що він знатиме вже, як на- надалі йому треба, треба казати які слова.
Ну, не знаю, ну.
От конкретно, конкретно яке там слово там.
Конкретно, ну. Ну, саме елементарне, там кажете дівчині, що вона красива, там, виділяєте якісь там її, ну, черти.
А якщо вона. Угу. А якщо вона не дуже красива, ну то есть, ну хай.
Не дуже, так тоді не треба знайомитися.
Не, не надо. А може хай просто брешить, просто більше та й все.
Не треба. Та не треба брехати, не треба знайомитись, та й все тоді, якщо не красива.
Не надо. Просто хай правду скаже, що все, ти не підходиш мені.
Да. Ти, да, і все.
А якщо вона скаже, що в неї папа депутат?
Тоді можна.
А, <laughs> ну що. А це в нас були ось такі рекомендації е, від решетилянина. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Владислав.
Владислав з Решетилівки. Ось такі рекомендації від справжнього пікапера е, з Решетилівки.
Це да.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую, до побачення.
Добрий день, канал New Resh. А, Як вас звати?
Олексій.
Олексій, а ми сьогодні питаємо е, в людей і в хлопців, дівчат, як правильно знайомитися із дівчиною. Ну або з хлопцем, кого, кому що. Як ви порекомендуєте знайомитися е, з дівчиною, молодим хлопцям чи молодим, які ще не знають, що це таке, і як їм от.
Угу. Я зрозумів. Ну, для начала, одна з основ це, я думаю, зовнішній вигляд.
Дівчини чи хлопці?
Хлопці, естественно, хлопець же ж підходить знайомитись до дівчини.
Хлопці, да? Ага. Ага. Угу.
Тобто зовнішній вигляд, прическа його, должен хорошо виглядати.
Угу.
Паренек, можна так сказати, стильно. Е, Перше, скажімо так, улиб, е, після, е, скажімо так, зовнішнього вигляду це улыбка. Тобто ідеш, побачив дівчину, треба до неї улибнутися, можна моргнути.
Угу. А якщо зуби, якщо зуби не дуже, то.
Якщо зуби не дуже, да, тоді я б не совітував ще до неї підходити.
Хорошо, далі. Е, Підійшов, повів.
Е, Ну, далі підійшов до неї, улибнувся там, сказав банальну хоча б фразу "привіт".
Угу.
В основному бояться навіть хлопці підійти сказати там "привіт".
Угу. Угу.
Нічого тут страшного немає. Підійшов, сказав "привіт, як тебе звуть, ти там дуже симпатична", навішав їй там пару вермішельок так на ушки, так, щоб все нормально було.
Угу. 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 Угу.
А потім предложив їй піти в кафешку, випити кофе, ну, не більше кофе, тому що бідні всі.
А якщо це посеред, якщо, якщо це посеред поля трапилось, от познайомились, <laughs> куди можна їх повести?
Посеред поля, да. Во-первых, мені интересно, що там девушка робить посеред поля. Но якщо так уже произошло, і вона посеред поля, то можна предложити відійти десь, е, показати краєвид хороший за кущами.
Давайте ускладнюємо, давайте ускладнюємо. Дівчина посеред поля і гола. Ну, от так трапилось.
Підійшов, взяв, схватив, пішов.
Хорошо.
Тепер давайте, е, які ви місця порекомендуєте для знайомства? Де саме краще знайомитись, де саме гірше знайомитися?
День или ночі?
Е, Ну, давайте в день, де краще знайомитись?
В Решетилівці?
Да, в Решетилівці, давайте, бо так як це відео у нас будуть переглядати решетиляни.
Ага. День. Если це літо, то в принципі на пляж. Єдине хороше місце, де можна подивитись на девушку повністю, яка вона є, що вона не скрива нічого.
На пляжі. Ага, тут зразу знать, на що розраховувати. Ага.
Да-да-да. Видно сразу, симпатична или нет, там спрятано щось, или все там нормально.
Угу. Угу. Угу.
Це пляж.
А якщо в голові там щось проблеми, то це потім вже ж воно.
Е, Ну, ми ж підходимо спочатку знайомитись, правильно, там розчитуємо на одне, а там вже ж як закрутиться.
Да, да. Угу. Угу. Хорошо, вночі, от.
Вночі. Ну, вночі це наш любимий Махаон.
Угу.
Всім известний, довольно класне місце, дівчат у нас там хватає, то есть веселі, позитивні, я советував би туди обращатись, там буде все нормально.
Угу. Угу. Хорошо, ви реко- як ви порекомендуєте перше місце, куди можна зводити дівчину, наприклад, от ви рекомендували попити каву, там, можливо, треба зразу в сауну повести, чи ні?
Ну, сауна це занадто буде.
Це занадто, да?
Я думаю, хватить даже банального зайти в магазин, взяти мороженка, сходити в наш парк, посидіти, покушати мороженое. Я думаю, доделають наш парк, там буде дуже красиво.
Угу. Угу.
Посидіти там, покушати мороженое, це перше для знакомства. Взяти номер телефона, зустрітись вечором і також піти в Махаон.
Ага.
Або так само в Вікторію. Ну, советую лучше Махаон.
Ну, і закінчення вечора.
Закінчення вечора, ну, желательно, щоб були предос... як, міри предосторожності з собою, там, скажу, три штучки, наприклад, да.
Угу. Угу. Це три запасних хлопці, да, якщо вдруг.
Я думаю, все удасться. Три запасних хлопця, да. Я думаю, буде все добре, все хорошо.
Да, якщо вдруг. Угу.
Після Махаона ніколи нічого поганого не бувало, все удавалось.
Угу. Що ви порекомендуєте хлопцям робити вранці, після того, як він проснувся вже з дівчиною, а дівчина вранці може не завжди якісно виглядати?
Да, ну, зробив би по- по-тихому. Штанішки взяв, обувь взяв і по-бистрому, по-бистрому.
Е, хорошо, ну і в рекомендації хлопцям, ну, від себе так особисто, от як ви рекомендуєте хлопцям, як себе підтримувати, чи як правильно себе треба там доглядати за тобою, за собою, щоб...
Ну, во-первых, я считаю, кожен парень должен виглядати спортивно, должен собою займатися, щоб було все при собі.
Там...
Форми, там, біцепс, трицепс.
Ага.
А во-вторых, э, причесочка, естественно, ну, не будь, скажем так, и женщиной, девушкой, скажем так, парню, но более-менее за собой нормально ухаживать и дивитись.
Угу.
И на, насчет знакомства, то есть, смотря на что рассчитываем.
Угу. Угу.
Если рассчитываем там чисто секс и тому подобное, то, естественно, я девушке хороший парень, так що не обращайте внимания на те, що я казав.
Угу. Як, як ви відноситесь до сексу в, перше, в перший день знайомства?
<laughs> Ну, отлично, це все хорошо, це все позитивно, да, хорошо.
Нормально.
Но в зависимости на что рассчитываем. Ну, в зависимости от девушки.
Ага.
Нормальная девушка, я бы сказал бы, наверное, первый вечер не даст.
Угу. А в другий?
А в другий вже можна. <laughs> Другий вже отлично.
А, а якщо потім третій не дала, а в другий дала?
Це обідно, обломно, якось і дівчинка, видно, трошки з мурашками в мозгах.
Ну, рекомендуєте потім з цією дівчиною далі спілкуватися?
Если понравилось, естественно.
Ну, дякую, приємно було з вами поспілкуватися.
Пожалуйста.
Вас звати Олексій, правильно?
Олексій, да.
Олексій, люди, звертатися до Олексія за уроками пікапу, як правильно знайомитися з дівчатами. Дякуємо, приємно було з вами поспілкуватися. Дівчата, канал New Resh. Скажіть нам, дайте рекомендації хлопцям, як їм правильно знайомитися з дівчатами.
Підходите знакомиться. Бути сміливішими і підходити і знайомитися.
Ну, от, як, як? Сміливішими?
Да.
Ну, а ще, можливо, які компліменти треба казати, чи ще що треба казати?
Конечно, как же без комплиментов? Да.
Може, ще щось ви нам?
Да мы опаздываем, Дмитро.
Ну... Канал New Resh, давайте познайомимося, як вас звати?
Роман.
Роман, сьогодні ми питаємо в решетилян, що таке пікап і як знайомитися з дівчатами по-решетилівськи. Що таке пікап, знаєте?
Да.
Що це?
Це пікап.
Ладно, не важно. Так, ну давайте нам сьогодні ви розповісте, дасте рекомендації молодим хлопцям, дівчатам, як правильно знайомитися, що для цього треба робити, як правильно до дівчини, так, як би кажуть, підкотити. Що для цього треба? Кажіть, от з досвідом поділіться все.
Підійти, познайомитися з дівчиною.
Так, давайте уявіть, що я дівчина, а ви до мене підходите. Давайте, отак.
Давай.
Давайте, я дівчина, стою така.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Вітя. А що ти бородата, да?
<laughs> Що ти робиш?
Так, ладно, давай. Коротше, хорошо, давайте розказуйте, як, як знайомитися, що треба.
Підходиш, обнімаєш дівчину.
Зразу обнімаєш.
Ні, підходиш.
Якщо вона товста велика, не можеш всю обняти.
Тоді не обнімаєш.
Не обнімати. Ну підходить треба.
Ну підходиш там, знайомишся там, питаєш, як тебе звуть.
Підходиш, да. Угу, сказала, далі що.
Пішли пройдемось, погуляємо.
А якщо це на кладбищі?
Якщо це на кладбище.
Пішли прогуляємося.
Ну пішли пройдемось, я тебе виведу з кладовища, скажу.
Пішли пройдемося, прокакаємося.
Да.
Так.
А якщо це ночі?
Отож, що робить?
Що виводить її треба оттуда бігом.
На світло, да?
Да, бігом, Мож, можна додому зразу.
Щоб глянув, хоч яка вона. Хорошо, якщо дівчина не дуже красива, що треба тоді робити?
Не підходить.
Не підходить.
Да.
А,
В тебе пакет.
ще одне. Ти рекомендуєш знайомитися з трезвими дівчатами, чи хай, щоб вона трошки була вже підвипивша? Ну як?
Ну там же як попаде.
Як хто попаде?
Ну, чи буде випивша, чи трезва, якщо понравиться, підійду.
Угу. Наступне, як ти відносишся до сексу в першу ніч?
Хорошо.
А дівчина, як думаєш, віднесеться до цього?
Ще лучше.
Ще краще, да?
Да.
Тобто, ну ти за те, щоб це познайомився і робити свої діла, щоб, ну, щоб зразу, ну, щоб зразу дізналися, хто що може, да?
Та ну да, а що? Ну да. Да.
У тебе сьогодні день народження, да?
Да.
Роман, канал New Resh вітає тебе з днем народження.
Е, спасибі.
Ми даруємо тобі безалкогольне пиво, <laughs> шість з половиною літрів. А, ну і наостанок, що ти можеш порекомендувати хлопцям, які ще не знають, як знайомитися? От перше, перше, що треба, як, чи над собою працювати, чи можливо там, як треба правильно вибрати дівчину і в якому місці це треба робити?
Воно буде автоматично, понравиться, підійдеш, познайомишся там, погуляєш з нею.
А не понравиться?
Не підійдеш.
Ну, а якщо хлопець такий не дуже, ну, то йому треба хоч до якоїсь підходити. Ну.
Ну хоч до якогось тоді хай підходить, знайомиться, гуляє.
В Решетилівці які ти рекомендуєш місця для того, щоб е, познайомитися з дівчиною?
Ночі, парк, стадіон.
Ночі. Угу.
Головне на вихідні, там їх скільки хоч і як хоч.
В робочі, в робочі дні краще не знайомитися.
Роб... Та ні, ну в принципі можна, але їх мало гуляв в робочі дні.
Якщо вдень, вдень дівчина. От, ну, от, наприклад, от зараз.
Вдень, ну. Тоді пити з нею не можна.
Пити не можна. Пити можна тільки вночі.
Да, скажем, тільки вночі.
Ну. Угу. Ну і то, якщо це вона повнолітня, чи хай вже.
Хай не повнолітня.
Хай не повнолітня буде, да?
Да, да, да. Все чітко буде.
Да. Е, ну що, бажаємо тобі приємно знайомитися, шукати собі дівчат.
Все, спасибі.
Ну, ось такий у нас пікапер, решетилівський пікапер. Е, хто, кому сподобалося, як він рекомендує знайомитися, ставте лайки. Ну і можете до нього звертатися. Телефон буде залишений там потім внизу під відео. Е, да, ми залишимо телефон.
Да, буде залишений. Я залишу.
Твій телефон просто підкинемо під відео. Так, ну, решетиляни, ось така рекомендація від решетилівського пікапера. Все, дякуємо всім, приємно було поспілкуватися. Молодець.
Все, спасибі.
Дець какой маленький. Так, канал New Resh. Скажіть, будь ласка, як правильно знайомитися з хлопцем на вулиці? А як знайомитися з дівчатою, з дівчиною на вулиці? Як ви порекомендуєте?
Без поняття, не знаю. Не в курсі.
Ну, чел, ти де?